Доброго дня знову. З вами е, Глухенький Андрій в проєкті «Обозріватель Т В» для телеканалу «Тоніс». Сьогодні ми будемо говорити про проєкт «Щирі». У нас в гостях е, Анна Грузіна, це організатор проєкту «Щирі», так, і співачка Анна Завальська. Доброго дня, Аню.
Дуже приємно, щиро з вами.
Доброго дня, Аню. <laughs> І так, розкажіть, будь ласка, відразу про свій проєкт. Е, Почнемо спочатку.
Так, а все розпочалося ще два роки тому, у дві тисячі чотирнадцятому році. Це був наш перший проєкт «Щирі», коли все започатковувалося. Це була така велика культурна ініціатива. І в рамках цієї, цієї, цієї ініціативи була ідея показати усе розмаїття українського національного одягу. Але було дуже важливо показати його не сучасний його якісь фантазії на тему нашого одягу, а саме автентичні строї українські, які справді носили стародавні наші прабабусі, прадідусі. Тоді ми стикнулися з багатьма проблемами, та коли календар перший вийшов, і усі побачили, наскільки український національний одяг різноманітний, багатий на колір, стиль, побачили ці світлини, які просто надихали людей. Проект об'єднав дуже багато людей. І в наступному році нас питали, коли буде, буде, будуть ли щирі ще? І ось у цьому році, так, <laughs> «Щирі два», і на відміну,
«Щирі два». Чи щирі, поверта...
Сіквел такий.
щирі повертаються?
так, <laughs> «Щирі
<laughs>
Сіквел.
повертаються. Темою цьогорічного календаря став колір, тому що є така асоціація, неправильна асоціація, що Україна – це червоне та чорне, ну, мабуть, ще біле, так, вишиванка. Але ми бачимо, що є і малиновий, і гарбузовий, і фіолетовий, і зелений, і жовтий. Дуже-дуже багато кольорів, які, про існування яких у костюмах українських ми навіть не знали. І ось наша героїня, одна з героїнь календаря Аня Завальська, вона представляє костюм дуже такий насичений червоними кольорами. У неї тут баранівська хустка оригінальна так пов'язана.
Це, і скажіть, будь ласка, який регіон відразу?
Так, це Полісся, Рівненське Полісся. І ось ми бачимо, наскільки багато кольорів і наскільки воно все гарне і так до очей приємно. Дуже ніжний образ Аня у нас створила на цьому календарі. Тому ми побачили, що світлини у цьому році вони є, є відмінність від тогорічного календаря, тому що жодної сучасної речі не використовувалась під час фотозйомки.
Тобто тут всі речі, елементи одягу — це автентичні, саме такі, якими вони були, а якого періоду часу?
Всі старовинні. Так, так, так. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Усі речі колекційні, з колекцій зібрання колекціонерів. А також ми дуже вдячні двом музеям, музею Гончара Київському та музею Шевченка і Гай, які нам допомагали теж у створенні цього календарю. А ось
Давайте покажемо на камеру трошки. Ось так.
так.
Ось ми бачимо, власне.
Можна порівняти навіть сучасний образ з стародавнім.
Так.
Так, м- мабуть, міг виглядати.
Ну, у вас елементи етнічні присутні зараз, але
Так, ну, звісно, але е, насправді так міг виглядати мій двійник, якби <laughs> я б могла таку можливість народитися.
це десь ваша прабабуся або прапрабабуся.
Так, так, ну, так. <laughs> Було б чудово, до речі.
Сто років назад.
Бачите, да, скільки прикрас <laughs> тут. А, наші стилісти проєкту Антоніна Білінська та а, співробітники Українського інституту історії моди, вони зібрали понад тридцять кілограмів прикрас різноманітних, які так, так,
Це і намиста, і...
Взагалі будь-які.
дукачі, баламути різноманітні.
Кульчики, там, все що завгодно.
Так, так, біля тридцяти образів, строїв було зроблено для фотозйомки, і вже потім обиралися, які найбільше підійдуть тому чи іншому герою для світлин.
А підбір героїв як відбувався, mm-hmm. Розкажіть, будь ласка.
Це цього року ми, тогорічний календар, героями його були тільки жінки, то були тільки жіночі образи. Цього року у нас є два хлопці, <laughs> це Дмитро Шуров із своєю родиною та Євген Філатов, манекен, так, вони дуже цікаву світлину зробили з його дружиною онукою у весільному одязі Гуцульщини. А також хлопець
Ось ми, до речі, бачимо, це Ольга Фреймут, я так розумію.
Ольга Фреймут у костюмі Лемківщини.
Це лемківський народний.
Так, так.
А одяг якраз того ж періоду приблизно, так? Кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого.
Кінець дев'ятнадцятого сторіччя, так.
Це трохи більше за сто років.
Так.
Так, і розповідайте далі, що...
А, і е, син Дмитра Шурова Левко, він те, також брав участь у зйомці. А, тому у нас не тільки жінки, але й <laughs> так.
Ну, цього року вас ніхто не звинуватить у сексизмі.
Тобто палітра вже набагато значно більше, так,
<laughs>
Так, так.
вийшла.
Дискримінації вже не спостерігається.
Ну, немає, так.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, взагалом, з яких регіонів одяг до вас прийшов?
Яким ви кажете, що це все колекціонери, це все а, одяг з музею в тому числі.
Так. А, ні, ні, з музеїв ось Ольги Фреймут і вінок з музею Гончара.
Ось ми... Це Тіна Кароль, так я розумію.
Так, а все приватні колекції, приватні колекції. Людина, коли вона стикається уперше з українським національним костюмом, воно її затягує, воно не...
Ну це несподіваний головний убір.
Мгм.
Це який регіон?
Це з гусячого пір'я зроблений вінок, він дуже оригінальний, називається «Косиці».
Так.
Так, це заглавна така у нас фотографія. У, е, перша, е, перша фотографія, яка відкриває наш календар, так, Тіна Кароль у нас, ось вона, щас, <laughs> а, це,
А який регіон представляє Тіна Кароль? А, оце так. Так, це вона.
це, да, Івано-Франківська область.
Дуже несподіваний, як для України. Чесно кажучи, я не великий спеціаліст, далеко не етнограф і не певен, що бачив раніше. Тому у вас така просвітительська місія дуже серйозна.
Так.
Так, насправді так і є. Ви знаєте, я можу просто взяти слово, тому що насправді дуже багато інформації хочеться поділитися і наголосити на тому, що проєкт є унікальним, і що брати в ньому участь – це насправді є велика честь. А чому саме мені ця тема цікава? Власне, тому що ми з сестрою займалися фольком, ну, з маличку, тобто з п'яти років ми займалися цим, тим, що передавав нам наш батько. Батько почав займатися фольком в Україні ще тоді, коли ніхто про це навіть не хотів чути, і це все було на рівні таких дитячих аматорських гуртків, які, власне, про Україну мало що там було такого аутентичного і справжнього. А от батько був першим, хто почав робити такі самі експедиції, збирати і фольковий матеріал, тобто це були пісні, обряди і костюми. Костюми займають особливе місце у нашому серці з сестрою. Ми так само були власник, є власниками костюмів унікальних, раритетних, яким там більше за сто років, і справді вони були зі скринь наших бабусь. Тобто і цей проект привернув нашу увагу одразу, коли він тільки розпочав своє життя. І ми з сестрою, власне, мріяли про те, що колись так само, тим паче був ще проект Альбі Фольк, якому так чи інакше ми, звичайно, скажімо так, це було зізнання у коханні Україні, українській культурі, українській музиці, в якій ми, власне, просто виростали. І цей, власне, образ був запропонований мені особисто, хоча дуже я сподівалася, що ми з сестрою з'явимося разом у кадрі, але я розумію, що був певний формат і була, тобто були певні вже костюми зібрані, і які творці, вони просто вже приміряли конкретно на які, на якихось, на якісь обличчя, на якісь типажі. Я думаю, що мені дуже пощастило, саме що несподіваний елемент, який я так само, ти кажеш, я, я не зустрічав такого, я не бачив. Так от, начебто ми, ми дуже добре знайомі з українською культурою, ми добре знаємося на костюмах різних регіонів. Але е, я можу сказати, що цей проект навіть на мене справив враження, тому що були елементи, які я так само бачила вперше.
Ну, при фамільності того, що ти говориш, що
Баранівська... Абсолютно, абсолютно. Баранівська хустка так само, я навіть не здогадувалася, що можна так пов'язувати українське орігамі на голові і е, виглядати при цьому так ефектно і так е, незвично і сучасно, тому що е, ну, це, до речі, образ заміжньої жінки і святковий образ, власне. Тобто так ходили жінки на якісь вечорниці в свята.
Ну, ну тут всі костюми, я так розумію, це святкові
Майже, майже всі, майже
Так, так,
костюми, це не,
всі, майже.
обрядові,
не щоденні
Не, не, не,
святкові, так,
одяг, звичайно.
так, так.
весільний або святковий одяг.
А, і я так розумію, ціла наука навчитися правильно пов'язувати цей платок.
Ну, я так і не навчилася, це робили спеціалісти, власне, навіть був майстер-клас на презентації проєкту «Щирі», коли несподівано навіть для мене, я в якусь хвилину опинилася у епіцентрі уваги, і мені сказали: Аня, значить, зараз ми будемо робити на тобі <laughs> знову цю таку складну пов'язку.
<laughs>
І я так, мені цей процес приносив задоволення, тому що я, я намагалася так собі уявити, як це ж робиться, запам'ятати. Власне, чому цікаво? Тому що коли ми з Аліною ще гастролювали у складі фольклорного колективу «Струмочок», який був лауреатом багатьох міжнародних фестивалів, то ми е, <laughs> дуже часто, і, до речі, теж про аутентику, е, вимушені були дуже швидко зав'язувати дуже складні якісь елементи на собі одягати перед виходом на сцену. Це були і якісь стрічки, якісь головні убори, і паски, і, тобто, і корсети. Все це було не так просто одягти дуже швидко. Тому, <laughs> тому я так е, згадала своє таке гастрольне минуле <laughs> і концертне, скажімо так. І це було дуже чудово. Ну і я можу сказати, що я дуже така чутлива людина до справжніх речей, аутентичних, тобто в них є особлива енергетика. Тому коли е, я, власне, згадую день, коли ми знімали це у студії, і я зайшла і побачила таку кількість справжніх костюмів, е, які мають пряме відношення до історії, <laughs> я просто така трохи було навіть таке легке запаморочення голови, тому що вау, це було наче, наче тако, така машина часу, коли ти переносишся, дивишся на образи. І що цікаво, що сучасна жінка або там чоловік, який одягає, примірює на себе цей образ, одразу якось відчуває себе інакше, якась інша органіка.
Змінюється. А варто зазначити, що, ну, трошки як історик скажу, що варто зазначити будь-який елемент одягу раніше, зараз це не більше, ні менше, ніж можна оцінити якість, можна оцінити стиль, там, естетику якоїсь людини і все.
Угу. Угу.
А раніше одяг, який носили люди етнічний, кожен елемент мав певне значення. Тобто по ньому можна було
Так, так.
Звичайно.
соціальний стан, стан в сім'ї, сирота, не сирота, одна дитина, дві дитини.
Так.
По зовнішньому вигляду це був як паспорт. Не потрібно було жодного ай ді, потрібно, не потрібно було жодної документації для того, щоб зрозуміти, хто зараз перед тобою, з якої сім'ї, чим займаються батьки, чим займається сама людина.
Портрет, абсолютно. Так.
І, і, і як соціальний, так і економічний, там будь-який етнічний, фамільний статус.
Угу.
І ось, власне, так. Тому, звичайно, воно повинно нести дуже велику інформаційну Дуже велике інформаційне навантаження. А, так, які цікаві випадки?
І цікаві що?
Випадки під час зйомки, які курйози.
Випадки. Ну, на, на щастя, я не знаю, а Аня, мабуть, знає набагато більше, вона була під час е, всіх зйомок у студії. Я була лише тоді, коли е, одночасно знімали трьох або чотирьох навіть героїнь.
Так.
І це було так само цікаво, тому що така була насичена, е, такий цейтнот, можна сказати, і дуже е, от такий конвейер. Одна е, героїня змінювала іншу у кадрі, але був такий, настав такий момент, коли оці три зібралися разом, і ми забули взагалі про все, що відбувається навколо, що це навіть не зйомка. Ми просто якось так е, себе особливо відчували, що почали там і позувати просто на е, любительські камери. І так якось було гарно, і навіть там звучала якась така думка щодо «а давайте залишимо і знімемо там втрьох, залишимо в кадрі». Але ні, це різні регіони, і е, я вже, певно, був вже концепт, тому просто, просто таке гарний настрій піднесений і все. І цього було досить, щоб вже відчути цю святкову атмосферу.
Ну, це як мінімум весело.
Це весело, це не курйозні ситуації, але я, я, я можу тільки собі уявити, яке було таке відповідальне навантаження на команду, яка возила костюми і привозила їх на майданчик знімальний, тому що вони всі дуже коштовні, вони всі дуже дорогі, унікальні.
Просто унікальні. А який костюм було найважче, так би мовити, отримати?
А, ось Лемківщини костюм, тому що так, це Ольга Фреймут, тому що це вже Польща, це вже не Україна, тому це унікальний такий костюм.
Лемківщина – це Фреймут.
Але хочу вам розказати, розповісти, що коли ми поїхали в експедицію у пошуках костюмів у регіон, у маленькі етнографічні музеї, і навіть на сході України, у містечку Новий Айдар, ми побачили теж костюм з Лемківщини. Як він там опинився? Тому що вислали лемків близько п'ятдесятого року туди, на схід України, і вони там жили, вони зберігали якісь свої, свої традиції, свою культуру. І у тому числі і костюми. Ми бачили старовинні світлини, жінки, чоловіки, які, на якихось святах. І цей костюм, два, два костюми у музеї представлені, вони були подаровані хранительці музею, старенькою бабусею, яка відмовила до цього дуже багатому колекціонеру, який переприїхав і пропонував великі гроші за ці костюми. Вона відмовила, навіть не стала розмовляти, а хранителька музею, вона їх просто подарувала від душі.
Ось це так, так, вона так відчула,
Щоб більше людей могли побачити це. Тому що, звичайно, приватна колекція, вона не завжди потрапляє.
Ну, це справжній вчинок, так, справжній вчинок.
так, відчула, що ось такі люди це роблять не для себе, а для широкого загалу, для того, щоб зберегти це для наступних поколінь. Це дуже важливо.
Тим більше такий момент Східна Україна, так mm-hmm. традиційно, ось, тим більше ситуація, яка зараз розвивається, так, російська агресія і ці, е, на, спроба створити цей конфлікт, так, схід-захід була, е, власне, штучно, вочевидь, і видно, що наскільки пов'язані люди між собою, наскільки в тому числі цей регіон, ну це, до речі, доволі широко відомо було б тим, хто займається історією, що дійсно дуже багато переселенців, і якщо спілкуватися з людьми з Сходу, дуже багатьох бабусі, дідусі, насправді вони вихідці саме з Західної України.
Так. І цього року ми якби такий ланцюжок між Сходом та Заходом України провели, тому що наступне місце, куди ми поїхали в експедицію, це був Косів Івано-Франківської області, це центр Гуцульщини. І там ми були у маленькому музеї Михайла Струтинського, музею народного твор... народної творчості. Там теж побачили дуже чудові речі. Але ми побачили також і в якому стані знаходяться ці музеї. Якщо там у Косові, ну, місцева влада допомагає, як може, там виділене приміщення, там зроблений ремонт, але все ж таки немає опалення. На дворі мінус десять, тому ви розумієте, яка температура всередині.
Ну, звичайно.
А це історичні костюми, повинен бути певний температурний режим, так.
Кліматичний контроль вологи, звичайно, звичайно, це речі органічні, вони псуються.
Так, воно ж псується, псується. А, на другому поверсі у них музична школа, там щось прорвало якусь трубу і їх затопило. Це теж на ці унікальні речі. А, тому а, ми вирішили, що а, цей проект матиме а, не тільки якусь культурну таку місію, але і благочинну, благодійну місію. А, прибуток від продажу календарів ми вирішили спрямовувати на допомогу саме цим двом музеям, де ми були, власними очима все бачили, розмовляли з хранительками музею, бачили їх проблеми, що їм потрібно. І а, тому кожен, хто купує календар, він а, повинен знати, що прибуток з цього це є добра справа. Вона йде на те, щоб допомогти справді тому, що буде, що наш, нас переживе.
Ну, звичайно.
І якщо ми цьому не, не допоможемо, то ми просто втратимо ці унікальні речі.
Яким накладом видані а, ваші календарі?
Цього року це Чуть більший наклад, <laughs> чим було, то ми бачимо інтерес з цього. Це великий календар, це біля тисячі екземплярів, а маленький календар, ми бачимо, як він, ось такий от маленький календар, якою популярністю він користується.
Угу.
Ми його майже увесь розпродали, то будемо, мабуть, ще додруковувати, щоб задовольнити усіх, адже його і ціна менша, але він, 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 він такий же гарний, і також тут усе підписано, такі ж гарні світлини, ось, і усе пояснено, тому буде ще.
Де, де і як їх можна придбати у ваші календарі?
О, о, можна придбати, якщо людина живе не в Києві, вона може за допомогою соцмереж придбати на офіційній сторінці Домосфери на Фейсбуці або на сайті Домосфери. А та кияни, вони можуть цими вихідними двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня піти на різдвяний ярмарок «Всі свої» на Десятині дванадцять, там ми будемо продавати наші календарі. І також у будинку Ем Ка на Богдана Хмельницького також буде розпочато продаж календарів. Тож,
Ну, до речі, або зробити так, як я зробила, наприклад, просто за лінком є певні посилання, і їх дуже ба- чимало в інтернеті, можна просто знайти на офіційних сторінках там тих чи інших е, зірок, е, які брали в цьому участь, або організаторів, просто зайти за посиланням і оформити замовлення.
так, так, так,
Це, власне, так, як зробила я. Я вважаю, що це так само мій внесок у, ну, власне, від нашої родини у добру справу, тому що одна, одна, одне діло, якщо ти просто, звичайно, з'являєшся в кадрі, це так само дуже важливо, це важливо а, доносити дуже гідно, е, гідно і так красиво, але і ще якщо можеш так практично допомогти, чому б і ні?
Практична сторона. <laughs>
так.
Ось цей наряд мене дуже зацікавив, це вбрання, а воно цікаве тим, що, знову ж таки, я бачу павичі, пір'їни павичів на голові.
Так, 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 так. Це Соломія Вітвіцька. Це єдиний головний убір, який дороблявся у процесі зйомки прямо на знімальному майданчику. Пір'я павичів, вони унікальні. В Україні павичів розводили тільки в одному місці, <laughs> і їх пір'я, воно вважалося символом достатку.
Ну, звичайно.
Тому от для весільного вбрання Соломії Вітвіцької саме такий.
Який регіон ми тут бачимо?
Так, не зможу вам так швидко сказати.
Стрічки? Ні, звичайно, звичайно.
Мгм.
А причому традиційні намиста, стрічки.
Ви знаєте, під час підготовки цього календарю і зйомки ми побачили дуже цікаву річ одного з колекціонерів. Він приніс на зустріч намисто, яке зроблено із срібних доларів.
Кінець дев'ятнадцятого століття, тобто там навіть рік викарбовано.
Ну, це нащадки іммігрантів передали.
В іммігранти, не зовсім нащадки, іммігранти туди переїхали, щось заробили, переслали в Україну, а там долари не ходили тоді.
Тому зробили з них прикрасу.
Тому так, тому зробили прикрасу,
Прекрасно.
Практично.
зробили так намисто. Ми не використовували цього намиста у календарі.
Ну, це виглядало доволі.
Але історично це, це, це так справді так і
Ну,
Так, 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 ось таке.
відбувалося.
Але у нас дуже багато зібралось матеріал, матеріалу, який не увійшов у календар, це а, тільки дванадцять фотогра- фотографій. Але а, з нами у експедиції їздив фотограф, а, він а, знімав все, що знаходили у музеїв, у приватних колекціонерів, якісь там крупні плани були. Тому ми плануємо ще продовжити цей проект і видати, <laughs> ми хочемо видати такий фотоальбом, де було б все більш так детально і з більшою кількістю фотографій.
тобто щирі три точно очікую.
Дуже цікаву історію також нам розповів, розповів один з колекціонерів у Івано-Франківську. Розповів, що якось приїхав до села якогось, хотів у бабусі купити сорочку, а в неї їх три. А він каже, то продайте мені. А вона, ні, то мені, мене з ними поховають. А він каже, а навіщо вам три сорочки?
Три.
А як ти думав, синку, що я буду перед Богом кожного дня в одній й тій же сорочці? Ось так ось.
Практично, доволі практичне мислення.
Так.
Так. Дуже так багато цікавих фактів ми дізналися, багато цікавих слів, навіть ось повертаючись до того образу, який Аня створила, баранівська хустка з мануфактури Сави Баранова, це з Москви везли цю тканину у таких от великих сувоях.
Так, так.
Потім на ринках продавали якісь такі відрізи, так, а вже жінки вдома їх підшивали і прикрашали китицями такими.
Різали.
А щоб зберігся колір такий, на мануфактурі Сави Баранова їх виробляли, і одним із інгредієнтів була джерельна вода, яка подавалася дерев'яними трубами.
Ну, ось ми бачимо так.
Так, бачите, який насичений зберігся колір ще досі.
Так, так. Ціла система така.
Ось так от робили колись на віки, і, і ми хочемо, звичайно ж, аби це зберіглося, збереглося і для наступних поколінь. Також нас дуже потішила реакція Маші Єфросініної, яка створила тут дуже такий гарний образ.
З глечиком, навіть з двом-, з двома глечиками.
Це так, це молоко, натуральне молоко.
Ага, ось так ми бачимо це.
<laughs> Так. Ось Маша, коли побачила цю світлину, вона сказала, що нагадує собі Наталку Полтавку з відомого, це село Серафінці, це Івано-Франківська область на Покутті.
А який регіон?
Ось, то Маша така у нас тендітна дівчина, все ж таки у фільмі старовинному, стародавньому про вечори на хуторі біля Диканьки, там образ Оксани, так, вона там такі має щічки великі, <laughs> це така худенька у нас Оксана.
Ну, вона доволі ор-, органічно підійшла під цей образ.
Так. Так, дуже органічна.
І
А ще хочу звернути вашу увагу на і розповісти теж цікаву історію про світлину, на якій у нас Регіна Тодоренко, ведуча «Орла та Решки».
покажіть, будь ласка,
Ось, будь ласка.
що ми тут бачимо. У нас є буквально, на жаль, тільки хвилина, тому розкажіть про цей наряд.
Так, так, Регіна тут з кроликами, які не хотіли фотографуватися, все, вони хотіли вискочити <laughs> з кадру.
Тобто це був цілий екшен.
<laughs> Так, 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 то їм туди покришили яблучка, щоб вони <laughs> якось там сиділи у цьому кадрі.
А наряд звідкіля це ми представили?
Це Буковина, це Буковина, такий хутряний мінтян.
Бачимо.
Дуже багато нових слів ми <laughs> дізналися.
Ну, можна паралельно ви-, видавати відразу словник <laughs> етнічного одягу.
А вже ж, так, всі календарі, всі вони підписані, що на героїні чи на герою надіти, то можна ще і а, дізнатися більше інформації про кожен костюм.
І, власне, те, що говорили з самого початку, ну, тобто, тобто не, не спочатку вже згадувалось, ми можемо очікувати на продовження?
Ми думаємо, що так, <laughs> так.
Плануєте, так?
Я так само сподіваюся на це, тим паче, що в мене є бажання все ж таки з'явитися з сестрою в кадрі, тому чому б і ні, дуже б хотілося.
Практична мета, це дійсно вона...
Ну, не тільки практично, вона, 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 вона щира, як власний проєкт.
Ну, я жартую. Це, це хороший мотив для того, щоб ми побачили, тому що це наша історія, це те, за рахунок чого ми повинні пам'ятати, хто ми є, щоб не, м, краще орієнтуватись, куди нам іти і ким нам ставати далі.
<laughs> Так.
Як кажуть, хто не знає свої історії, ну і так далі.
Абсолютно вірно.
А, дуже дякую вам за цей проект, дякую, що ви доносите до наших глядачів, до наших людей а, такі, безперечно, важливі речі. Будемо сподіватися, що а, історія ставатиме ближчою і українці ставатимуть ближчими до своїх, до свого коріння за рахунок, в тому числі, вашого проекту.
Угу. Обізнанішими. Дякую
Дякую.
Дякую вам, Аня, дякую вам, Аню.
організаторам. Дякую вам.
До зустрічі в ефірі.